Друзі, всіх вітаю з новим днем, з понеділком. Подивіться, який гарний у нас ранок. Встає сонечко, ой, в очі б'є. Так гарно на дворі, мороз був вночі. От, всіх накормила, всі снідають. Кексик снідає, і рижик снідає. Рижик ось носила теплу воду курям та відро тут залишила. Треба прибрати. І рижик плов їсть. Думала йому, що дати. Налила йому молочка. Він похльоптав і бігає за мною, кричить. Та винесла йому плову. З м'ясцем поклала. От. Курочок теж накормила. Молоді вискакують, а старі. Ні, є одна, бачу, стара. Одна тільки, остальні сидять усі у сараї, не виходять. Подивіться, як гарно встає сонечко. Все біле кругом, в інії. От така краса в нас, тихо, вітру немає. Якби був вітер, було б дуже холодно. А так, звісно, ходю в кофті, управляюся. Куртку не надіваю, бо що ж я. А ну киш, оно, куча голубів сидить на груші, куча. Зараз тільки піду. А ну виходьте із сараю. Піду повиганяю їх із сараю, бо будуть голодні. Тільки із сараю, а ці налітають на них. Хотіла петушка дітям дати. Вони кричать, не треба, Люда каже, нема де її в морозилку складати. Ой, ну треба буде убирати хоч ще одного, бо таке творять, таке творять, не дають старим курям вийти поїсти, падлюки. Цього білого залишу. Він такий гарний, статний петушок. От, а цих, хоча я знаю, завжди раніше оставляла самого такого миршлявого, якого всі забіжали. А він потім вилюдняє, але нема гарного. То красний він якийсь малий. А цей такий хороший серебристий петушок. Не знаю. Вчора навіть одну крашанку мені знесли. О, одне яєчко. Кш, дивіться. Кш, кш. Оно, оно. Скільки їх горобців, голубів. Киш, я сказала. Кш, кш, де? Кш, кш. Де? Не боя. Киш, де полетіла стайка. Кш, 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 кш.
Щ, щ. Поганяли трошки. Іти сніданок готувати. Хай як хочуть. Поїдять їхнє зерно, поїдять, не хочуть клювати. Це ж так, насипеш їм. Все забуваю, що треба в цьому. У сараї їм сипати. Ідіть. Ципа, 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 ципа. Ідіть. Ципа, ципа, я ж не буду вас стоять сторожувати тут. Ципа, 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 йдіть, водички тепленької налила. Пийте, поки не позамерзало. Ципа, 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 ципа. Ідіть, ідіть, бігом. Ходите по. Там будете голодні. Їжте давайте, я пішла. Ага, добрий ранок, добрий ранок, Петя. <laughs> Пішла я. Рижак, а ти що, вже все поїв? Треба ховати. Воно вмивається, сидить. Гостей мені намиває, намивай, намивай, хай йдуть у гості. Намивай. Ой. Так, ну що, друзі, полюбувалася ранком, гарно так. От, та йти сніданок готувати. Щось треба дієтичне. Бо чоловік каже, все, сідаємо на дієту. Та кашку ще з гречану, він дуже любить гречану кашу. Та мені поставлю, зварю, та два яєчка зварю, та й поснідаємо. Кави поп'ємо, та й будемо чи відпочивати, чи щось робити. Ну, до обіду точно нічого не будемо робити. Сьогодні в нас буде день, мабуть, відпочинку, бо в мене сьогодні нема молочної переработки. Почнеться вона з завтрашнього дня. Вівторок я варю завжди сири. В четверг я сепарирую. А в п'ятницю оттоплюю. І так оце ж тиждень проходить. От, на дворі працювати. Ну, вийду, може, позамітаю отут, бо він, оце ж, бачите, друзі, сюди возить сіно і з тюків налітає сіно. Та я через пару днів та й замітаю, та й замітаю, щоб був порядочок. От там жіночка писала за оцю ж вітрину. Ви ж не думайте, що її так просто, її треба розбирати, бо її ніхто з міста не рушить. Це раз. По-друге, я в ній вирощую розсаду, ви бачили, мені вона удобна. Я виносю туди потім, вже як починаються, вже морози проходять, і я весною виносю, вона в мене працює як теплиця. Дуже зручно. Так що хай вона собі стоїть, кому мозоли очі, то ну це таке, а мені удобно. От. А цей стіл теж чоловік на ньому то кліпає, то робить щось. От.
Якось так. То, що воно все, куди ти його попреш? В той двір ми не можемо його заперти. Це треба, я не знаю, скільки чоловік, воно дуже-дуже важке. Це що, когось гукать, нанімати, кому воно треба тягати? А вдвох із зятем вони не попруть. Це треба, ви кажете, убрати, то треба його розрізати. Металолом зараз 3 копійки стоїть. А цей стол нам тут потрібен в цьому дворищі. Ну, якось так. Кожен живе як може. Що ти зробиш? От літом у нас тут виноград, я ж вам показувала, тіньочок, як у хатки. Так що буде як буде. Замітаємо чистенько все. Єдине, що я оце ж хочу оцю плиту, що ви казали, плита чи що, туди в нас зроблене, вони не двері, а просто ми застопорили туди железяку. Я хочу там все поубирати, туди ход зробити, і там буду оці відра, все оце там у мене буде за сараєм. Ну це вже буде по теплу весною. Бо осінню я там почала прибирати, дровами там попіляли, в нас там куча дров ще є. Ще допілювати треба, убирати. От. А ви ж знаєте, як починаються городи, як в селі, роботи ж вагон. Ой, і в дворі тоді робити нема коли. Так, рижик наш поїв і вже пішов на гульбище. Так, друзі, ну ось зварила кашку свіженьку, яєчко і зробила салат. Капуста савойська з огірочком, з цибулькою. Тут є і зелена цибулька, є і ріпчата. Всім смачного. Снідаємо, ще гріється чайник, буде кава і до кави щось. Так, друзі, на обід я готую легенький супчик на куриному бульйоні. От, з вермішелькою, я дуже люблю з тоненькою вермішелькою супчик. Бо вранці варила гречану кашу, я вам показувала. І зараз я хочу замісити заварне тісто. У мене є трохи фаршу, мені дуже-дуже захотілося чебурека. Я по два штучки буквально зжарю чебурека чоловікові, собі і бабусі. І піду до бабусі, сходю її провідаю, бо я вже 4 дні не була в неї. Діти ходили, ось, а я не була, бо не було мені коли. Так, значить, мукички я просіяла. Зараз додаю сюди сольки. Все роблю на око, тільки кип'ятку налью 1,5 стакана. А так мука произвольна, буде мало, я додам. І все. Роблю на півтори порції. На одну порцію треба 3 стакана муки, 3 ложки олії, стакан кип'ятку, пучка солі і все. Деякі люди додають ще яйцо. Ну, не знаю, чи додавати яйцо, чи не додавати. У мене є, я ж, ви бачили, купила вчора.
От. І вчора одне яйцо знесла в мене якась курочка. Так, додала олійки, все це треба розмішати. І зараз додам кип'ятку. Чайник у мене закипів, поки я пилисосила в прихожій. Бо набирала муку, там в мене стоїть трохи муки. І цей. І не чула, що чайник кипів. Він свистів тут собі, висвістував. <laughs> Ну, от, так я на око глянула, буде маловато, тоді додам трошки мукички. Заварилося все хорошо. Поки гаряче, місимо ложкою. Заварюємо, а тоді воно ще трошки прохолоне, будемо місити руками. І положу його, хай воно відпочине. Поки я доварю супчик, воно відпочине з півчасика, з півгодинки. Ну, бачу, що мукички треба буде додати. Ну, я ж кажу, то я міряла всегда, це не захотіла вимазувати стакана в муку. <laughs> Думаю, що я так не замісю, ради Бога. Ще трошки хай прохолоне. Вже можна місити, вже не таке гаряче. Так, і місимо тістечко до чистої миски, щоб мисочка була в нас чиста. Я оце ж кажу, люблю робити і пекти, але ж треба його їсти. Дивлюся, Алла, все время її згадую на своєму каналі, бо дивлюся її ж канал Сапостолова. Постоянно пече, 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 і так гарно пече, молодець, хазяйка. Але його ж треба все їсти. А я боюся, то що од нього ж поправляється це раз, а по-друге, біле тісто, воно не дуже є корисне. <laughs> Та ще для нас.
Ну нічого. Все одно ж хочеться чогось такого. Оце ж вам і дієта. Хіба ж в селі можна на дієту сісти? Треба працювати. Ага. Так, ну все, тістечко положу, хай відпочиває, бо воно таке гаряченьке ще. От. Друзі, отакі вітаміни привезла мені доця. Ну, я купила їх, дала їй гроші. Для серця Топельгерц, магній плюс калій. Оце зараз п'ю такі вітаміни. Одна таблетка на день. Сюди, значить, входить 300 мг магнію, 300 мг калію, 5 мг цинку, 3,5 мг заліза, 30 мг хрому, 3 мг вітаміна В6 і 2 мг щось вітаміна В12, друзі. Треба мені підтримка, та всім нам уже в такому віці потрібна підтримка для серця. Тим паче, що зараз. В общем, вирішила я попити такі вітаміни. Якраз оця коробочка на місяць. Так, а зараз я приготую начинку на чебуреки. В мене є трошки фаршу свиного, трошки, і зроблю ще зараз курячий. Багато-багато положу туди цибулі і перчику. Більше ніяких спецій, ну, ще посолю. Не буду класти. Так що отака буде в мене начиночка. Ну і трошки, звісно, додам молочка. Ну, наверное, молочка положу в сам фарш, щоб вони були сочні. Так, бульйончик я вже перецідила. І картопельки я, друзі, у суп ложу небагато, бо не люблю я в супові багато картоплі. Ось роблю вже чебуреки. Ось смажиться один. Трошки підсмажила, бо не встигала, трошки один підшкварився, ну нічого. От. Поставила вже на маленький-маленький огонь і потихеньку смажу. Так, друзі, ну ось насмажила чебуречків. Зараз піду до бабусі та понесу їй, поки тепленькі. І ще хочу вам пожалітися, тільки що знімала вам відос. І падає моя тринога, і прямо у мойку відкрила кран, чуть не втопила мені телефона. Оце таке буває, боже, як я злякалася.
Але ні, бігом його зняла чехол, положила на котел. Ну, він не встиг намокнути сильно. Ну, ось я визбиралася йти до бабусі. У нас хмарно зробилось на дворі, сніжок пролітав, трошки на біленьке. На дворі дуже холодно, вітер піднявся холодний. А я пересмажила усі чебуреки, казала, трошки насмажу та й покину. Але думаю, знову буду. Не люблю я оце так робити, покидати, потім знову починати. Та йду бабусю все несу трошки чебуреків. Та йду з нею розрахуюся, бо я ж оце купуємо все. І за комуналку платила, все розповім їй, бо вона ж любить все знати. <laughs> Так що йду. А спина, друзі, не можу йти. Фу, треба було лягти полежати, але вже немає часу. Прийду від бабусі, тоді ляжу. Оце так іду. Іду, встану, бо не можу йти. Не жалюся, але таке моє життя. Хто б що б там не казав би. Я не жалюся вам на свої болячки, але от таке здоров'я. Що там забирала бабуся газетку. А їй почтарка ще раз до двору носить. Вона зараз ящик сюди не кладе, бо була пропала газетка і не раз уже. І вроді ніхто сюди і не ходить. Але є в нас тут такі діятелі, які крутять самокрутки. Кажу бабі, та не може бути, щоб це вони з вулиці прийшли сюди по газету. Откуда вони знають, коли та газета? В общем, не знаю. Не буду казати нічого, бо, як ото кажуть, не пойман, не вор. Фу, ой, не можу геть іти, спина болить і все. Ой, капець. Це ж так, друзі, <laughs> таке життя. Бігаю, бігом все. Ну нічого, прорвемося, все буде добре. Чоловік тут був, у бабусі вже закрив фіртку. Так, ну ладно, йду. Да не, це наш прицеп під машини тут стоїть. А щось він неначе чи вперед покотили, чи так він і стояв. <laughs> Щось не звертала уваги. Собаки сидять по будам. Ні, Жанка воно пір'я. Жанка, привіт, Жанетта. Ти скучила? Жанка, Жанна. Жанна, ой, вона така циркачка. Таке витворя була. Так, друзі, нагулялася в бабусі, взяла зерно курям. Йду додому, бо повинні привезти тушонку, подзвонили. То зараз сьогодні є робота на ніч.
Іду, не знаю, чоловік там попорався вже чи ні, бо мені треба кабак буде рубати, різати коровці. Так що такі справи. Думала, ляжу віддихну, а може і ляжу, трошки віддихну, а тоді піду. Все одно в сараї ріжу у корови. Там є світ. Включу світ та й буду працювати. Друзі, добрий придобрий вечір. Ну от, прийшла, думаю, трошки з вами поспілкуюся. Якось дні зараз проходять, це ж діти уїхали і все, якось стало сумно, тихо в хаті, не знаєш, чим зайнятися. Днем ще якось метушишся, а приходить вечір, треба якесь чи кіно знайти, подивитися, не знаю. Навірно, буду включати свій ось екран, телевізор, бо ну, тут у мене інтернет. Та хоч на великому екрані, бо це так, сижу в телефоні, чоловік на мене вже гримає. Каже, що ти дивишся там на маленькому екрані, очі собі портиш. <laughs> Так що от такі справи. У нас дуже похолодало. Сьогодні якось так аж сніжок пролітав і холодно. Ну, дивилася наперед погоду, то будуть мінуси невеликі вночі, а днем будуть невеличкі плюсики. Ласуньку ми сьогодні не виганяли з сараю, стояла вона в сараї. Чоловік почистив, поприбирав, я її доїла, накормила та й закриваємо двері, щоб їй було не холодно. Сьогодні мої кури знесли навіть два яєчка. Одне невеличке, а одне нормальна курочка, видно, несеться. Одна молоденька, а одна, може, стара. Не знаю, не бачила. Якось оце кури літом кричать, як знесуться, а це тихо в дворі. Не чуть, щоб вони неслися. Ось, так що такі, друзі, справи. День за днем іде. Завтра піду по молоко та буду варити якийсь сир. Ще не придумала. Треба зварити. У мене залишилось три косички і два рулетики. От, ну, зварю, хай буде в налічії. Може, комусь буде треба. От. І так і знову завтра почну <laughs> працювати. Сьогодні такий день був, отож на кухні прокрутилася. А так, друзі, не знаю, що вам і знімати. Нічого особого не проходить, все так іде своїм чередом.
Так що таке, питайте, може, які запитання, буду розповідати щось вам. Може, що цікаве. Новин ніяких в селищі в нас теж немає. Не знаю, я ж нікуди не ходю, сидю вдома. От. Сьогодні пішла оце ж до бабусі, кажу, що там хоч які є новості. А вона каже, та ніхто не дзвонив, нічого, все якоби як було, так і є. От. Дівчатка пішли сьогодні перший день у школу. Сьогодні дзвоню до Уляни, думаю, подзвоню ж, бо вона ж так сумувала за бабусею. А вона сидить одна в квартирі, Сонечка пішла на танці, мама була зайнята, теж по ділам там ходила, а вона одна. Світ, дивлюся, горить кругом, пішла на кухню з телефоном, це ж балака зо мною по відеозв'язку. Кажу, що це в тебе по всій квартирі світло горить? А вона каже, бабуся, ну я ж боюся сама. Ну, кажу, добре, нехай горить. Щось вже отростають у мене волоси, не туди дивляться. Я їх не підкручувала, так розчесалась та й все. Бо я цілий день роблю гульку ззаді та й так і ходю, щоб мені не мішали. Ну, в общем, такі справи. В'язання немає в мене ні ниток, нічого. І кому воно нужне те в'язання, і рука болить. Ну, в общем, нема чим зайнятися. Так би чимось сиділа, займалася, ото взяла ту цей бісер, не бісером, а ото, як вона називається, мозаїка. Що я показувала вам, картинку викладала. Але вони такі дорогі. Немає в мене стільки коштів тратити на ці картинки. Ну, в общем, такі справи, друзі. Зараз, мабуть, пошукаю. А ну, напишіть, може, ви який фільм інтересний дивитеся, та і я подивлюся, друзі. Ось. Бо не знаю, буду шукати щось цікаве. Хочеться наші фільми дивитися, українські. Я якось і не дуже і раніше любила оці всякі американські там всякі фільми. Вони якісь такі, начало сразу почнеш дивитися, нічого не понятно, потім поки вникнеш в ту тему. От. А наші українські, особливо зараз, які знімають, дуже люблю. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. На цьому і закончу сьогоднішнє своє відео, <laughs> бо оце ж так. От, буду щось шукати, може, дивитися. Бо вариться тушонка, треба дивитися за нею. Ну, може, буде чоловік дивитися, не знаю. Ще не рішали, хто буде її варити. Бо поставили пізно, поставили вже аж у 9 часу. От, буде варитися довго. Допізна.
Ну, я така, щоб я б завела будильник та лягла б собі відпочивати, а тоді продзвонив би, та я й встала. А чоловік не спить, оце, в нього це ж поганий геть сон. Він до 2 часов ночі не спить. Я можу тут протовктися до 12, а тоді все одно засну. І спатиму цілу ніч, а він ні. Такі справи, друзі. Ну, добре, вам бажаю тихої, тихої, мирної ночі. На добраніч вам усім, гарних снів вам. Всього бажаю самого-самого найкращого. Хоч би вже швидше до весни, як би сказати, та на дворі щось почати робити, хоч потихеньку в дворі прибирати, бо зараз холодно, я не йду на двір, бо заболіти раз та два. Нам не можна боліти. В общем, якось так. Треба в лікарню дзвонити, узнавати, що там з цим МСЕКом. Треба, може, і завтра позвоню. Якщо щось новеньке узнаю, то вам розповім. З вами поділюся обов'язково. От. Ну, добре. Надивилася сьогодні там, друзі, <laughs> блогера дивлюся одного, а його жінка варила вареники. В общем, тісто робила, туди ложиться і дрожжі, і сода. Може, хто з вас таке тісто робив? Ну, нас вони дуже-дуже хвалять. І вони ото такі пухкі-пухкі. Хоч у мене моя свікруха, от вона в неї таке тісто, і завжди були вареники без дрожжей, на кислому молоці, на соді, і в неї завжди вони були такі пухкі. І варила вона не на пару, прямо в воді варила. Ну, такі смачні. От у мене якісь вареники завжди тістечко тоненьке. А це ця жіночка показувала, на дрожжах тісто робить і соду туди ще ложуть. І теж і варить вона як, типа, як на пару, а тільки в каструлю таку, типа велика така сковородка, як жаровниця, і вона ложить на дно марлю і зверху і наливає водички трохи туди, і так варить оце на цій марлі. І вони такі пухкі. Ну, смачні, звісно ж. Так захотілося вареників, але ж нам не сьогодні і так я оце з ума зійшла, жарила чебуреки. Мені так захотілося, друзі. Ну, страшне. Такі смачні вийшли, і бабусі носила. Ой, не знаю, які нам вареники, хіба їх нам можна їсти? Кажу чоловікові, давай будемо робити розгрузочні дні. А він каже, нам не можна із сахарним діабетом робити розгрузочні дні. Ну, кажу, значить, будемо зменшувати порції геть. Я і так, друзі, хліба от не їм багато, а якесь до чаю щось там можу і попоїсти. Мене воно щось обкидало на лиці, навірно, чи печінка моя щось там Страждає, не знаю, друзі. Ну, добре. До завтра всім. Всього самого найкращого. Пока-пока. Завтра, я надіюся, ми зустрінемося з вами. Щось вам познімаю, щось новенького може. Може, як сир буду варити, не знаю. Щось придумаю. Ну, а на сьогодні пока-пока. До побачення.